У Свято-Георгіївському храмі попрощалися із захисником Сергієм Мітіним. Його товариш Валентин розповів, довгий час знав Сергія, якому цього року мало б виповнитися п'ятдесят.
На будівництво він працював, євроремонтами займався, любив рибалку, часом автомобілями так цікавився.
Колега Людмила Слободян працювала разом із Сергієм на швейному підприємстві. Каже, він був хорошою людиною та мав золоті руки.
Щось поламається, то він і в техніці розумів, і кроїв матеріал. Для, для пошиття от ми шили галоші, таке обув, обув таку шили.
Розповідає, звідти Сергій Мітін і пішов у військо. Служив солдатом у штурмовій роті, каже родичка Неля Шмігель.
Він завжди, війна тільки почалась, вони всі на поготові. У нас такі хлопці, що всі на поготові йшли захищати.
За її словами, загинув воїн на Сумському напрямку. У Сергія Мітіна залишилися мати, дружина та двоє дітей. Поховали захисника на Алеї Слави, що на кладовищі у мікрорайоні Ракове у Хмельницькому. Вікторія Мельник, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.